Про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку долучаємо до ефіру Дмитра Кожубенка, офіцера секції планування бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Одразу хочу звернути увагу наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. Це означає, що розпочато збір нашої з вами допомоги. Дуже потребує бригада «Рубіж» Нацгвардії України. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, на що саме збираєте?
Зараз бригада «Рубіж» збирає на окопні РЕБи, тому що РЕБ – це те, що рятує нас від FPV-дронів, від мавіків і всього іншого, що літає. Так як війна зараз уже давним-давно перейшла на технологічні рейки, от, і фактично зараз більша частина вражень відбувається завдяки мавікам і FPV-шкам. І от РЕБи – це те, що нас буде рятувати, тому прошу кожного українця долучитися до збору. Сума не така велика, це всього лише 1 мільйон гривень. От, закрити збір в 1 мільйон для всієї України, ну це, блін, це одна кава з кожного, хто перегляне цей ефір, і все, і збір закритий. Тому прошу долучитися кожного.
Я доєднуюсь до цих слів пана Дмитра. Будь ласка, давайте закриємо цей мільйон. Сума, звичайно, велика, але ми збирали з вами значно більше. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося, давайте будемо активними, допоможемо нашим захисникам зробити собі таку безпечну парасольку з системи РЕБ. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам, це дуже важливо. Пане Дмитре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Оперативна ситуація в районі оборони бригади «Рубіж» зараз залишається доволі напруженою, тому що противник не полишає спроб захопити наші позиції, він постійно здійснює штурми. От, їх насправді, вони не такі масовані, як там би здавалося б, але це все одно штурми кожного дня. Це там малі тактичні групи, один-два, може десь там загубилися, пробують десь кудись іти. От, але все одно це обстріли, це прильоти мавіків, це прильоти FPV-шок, це постійне нанесення ураження нашим позиціям противником. Тому от ми постійно знаходимося в такому режимі нон-стоп ведення бойових дій.
А як зараз діє ворог? Кидають у бій техніку чи продовжують таку от тактику малих груп?
Ну от противник на нашому напрямку доволі цікава така тактика. Вони час від часу застосовують техніку. От, це може бути, там, наприклад, «Жигулі» без дверей, це може бути навіть бронетехніка, там якийсь МТЛБ або БМП, але це не так часто. Вони от здійснили штурм за допомогою техніки, в них нічого не вдалося, все, вони припинили і продовжують далі свою стару добру пісню, це малі тактичні групи. Вони просочуються, накопичуються і потім проводять якісь локальні штурми. От, На протязі деякого часу це в них от така техніка, тактика, потім вони знову повертаються до тактики застосування техніки, знову хапають там по ушам від нас і знову продовжують ці ж самі там малі тактичні групи. От вони комбінують, постійно пробують, десь щупають на тому чи на іншому фланзі. На щастя, їх нічого не вдається, тому противник, я думаю, буде і далі пробувати модифікувати свої тактики, але я впевнений, що в них нічого не вийде, тому що бригада «Рубіж» – це дуже потужна бригада. Всі наші хлопці – це просто леви, які стоять на своїх позиціях і не віддадуть землю окупанту.
І я хочу нагадати нашим глядачам, що нашим захисникам дуже потрібна допомога. Безпосередньо бригаді «Рубіж» хлопці збирають на додаткові системи РЕБ збір 1 мільйон гривень. Давайте активніше долучатися до цього збору. Чим буде більше РЕБів, а наскільки ми знаємо, ворог постійно змінює тактику, запускаючи дрони. Тож чим більше буде системів РЕБ, тим буде захищеніші наші захисники. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося, давайте допоможемо нашим захисникам. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а яка ситуація з використанням кабів?
Ну, по наших позиціях каби буває, прилітають, але не так часто насправді. У нас швидше це застосування дронів різного типу. От, періодично там інколи бувають шахеди навіть прилітають, але це також дуже рідко. От, за весь час це можна там, ну, до десятка навіть не можна нарахувати, що кабів, що шахедів. Але в нас це артилерія, в нас це міномети, FPV-шки, мавіки, а це все наше.
А як змінює свою тактику, коли запускає ворог от безпілотники по нашим позиціям?
Ніяк. Вони просто запускають безпілотники для того, щоб максимально нанести враження нашим хлопцям, от, максимально зруйнувати нашу інфраструктуру окопну. От, це єдина їхня мета. А тактика піхоти взагалі не змінюється.
А скільки зараз можуть випустити по позиціям безпілотників?
Ну, зараз це так важко сказати. За день от, можна підрахувати, це там від 50 і вище рахуйте за день.
Від 50 і більше?
Так.
Будь ласка, любі глядачі, давайте доєднаємося, тому що ви самі чуєте, що мінімум 50 безпілотників летять щоденно на позиції наших захисників. QR-код, за яким ви можете задонатити і допомогти бригаді «Рубіж» зібрати кошти на системи РЕБ для того, щоб створити таку безпекову парасольку від цих безпілотників. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, це дуже важливо. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, яка ситуація біля Куп'янська? Чи намагається ворог перетнути річку Оскіл?
Ну, безпосередньо я на Куп'янську не знаходжусь. От, ситуацію там коментувати я не уповноважений. Єдине те, що знаю, що противник 100% пробує форсувати Оскіл, тому що це водна перешкода, за якою знаходяться території, які вони хочуть захопити. От, тому тут навіть і запитувати не варто. Тут, ну, це, як там кажуть, за умовчанням. Форсування Осколу – це функція за умовчанням для противника.
Скажіть, будь ласка, а чи мають наші військові тактичні успіхи? Чи є можливість витісняти ворога з позиції їх?
Ну, маленькі локальні успіхи присутні завжди. Варто розуміти, що нинішній етап ведення бойових дій – це постійно рух або вперед, або назад. От, звичайно, хотілося б постійно вперед, але зважаючи на те, що у противника досі є перевага в повітрі і досі є перевага в живій силі, от, про якісь там масовані рухи вперед і мови поки не може йти. Але варто вірити все одно в наших оборонців, в те, що ми зможемо це зробити, тому що ми вже на протязі, ну, вже третій рік ми воюємо з переважаючими силами, вже і північнокорейців ми вже б'ємо. Тому я навіть не знаю, якщо хтось не має віри в українські сили оборони, ну тоді ви, ну, вам не місце в Україні, тому що, дивлячись на наших титанів, на те, як вони боронять нашу державу, навіть на деяких напрямках є доволі значні тактичні успіхи. Це просто люди, яким варто ставити пам'ятники ще при життю, тому що це дійсно це титани, це люди зі сталі.
Шановні глядачі, я нагадую, що збір триває. Ця розмова, на жаль, закінчується, але збір триває. За час цієї розмови нам вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень. Звичайно, це велика сума, але треба зібрати мільйон.
Дякую.
Тож, будь ласка, цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається на Лимано-Куп'янському напрямку, наскільки нашим оборонцям там складно. Знову ж таки, доєднатися до цього збору, допомогти хлопцям з бригади «Рубіж» зібрати необхідну суму для того, щоб вони придбали системи РЕБ і для того, щоб вони були більш захищеними від ворожих безпілотників. Дякую всім, хто доєднався до цього збору. Дякую вам, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.